Тридцятиріччя встановлення дипломатичних відносин дуже важлива дата, і ми в Україні відзначаємо це як великий здобуток насамперед української дипломатії. Я щасливий долею, що зміг пробути у Китаї кілька років, жити там, виконуючи обов'язки, обов'язки і надзвичайно повноважного посла України в Китайській Народній Республіці, і пізніше представника бізнесових кіл України в Китаї. Це дало мені можливість познайомитися з країною, яку я, чесно кажучи, дуже люблю. Китай для мене це величезна веха в моєму житті і професійній кар'єрі. За час свого перебування в Китаї я набув велику кількість контактів в різних сферах діяльності і набув вірних, надійних друзів серед китайських службовців, дипломатів, державних діячів і простих людей. Китай завжди мене вражав як країна, яку треба пізнавати все життя. Якщо ти в Китаї не був півроку, то ти вже його не пізнаєш, тому що він розвивається такими темпами, що це просто вражає. Мене запитували неодноразово, як я оцінюю результати проведення Китаєм під керівництвом Компартії Китаю оцих визначних реформ, яких світ до цього ще не бачив, не знаю, коли побачить. Відповідь завжди була така. А ці реформи зробили китайських людей щасливими. Я це спостерігав на власні очі у будь-якій, будь-якій сфері. Навіть на вулиці, в магазинах йдуть китайські люди, І в очах світиться задоволення життям. Це дуже важливо. І це, в принципі, сенс реформ, які задумувалися для того, щоб перетворити Китай на територію щасливого життя. І це китайцям вдалося. Дякуючи долі, я об'їздив точно половину території Китаю і був в різних провінціях, в різних містах. І кожне місто, яке я відвідував, справило на мене дуже велике враження своєю самобутністю. Я не буду зараз перелічувати ті провінції, де я був, які, на мій погляд, найгарніші, найкрасивіші. Не можу не згадати, звичайно, і Пекін, і Шанхай, і Сіань, і Далянь, і Цзинань, і Харбін, звичайно, і провінцію Юннань. Ну, це щось абсолютно дивовижне. Китай – моя любов на все життя. Китай завжди відрізнявся глобальним підходом до вирішення своїх власних проблем і проблем всього людства. І показовим моментом є в цьому плані ініціатива голови К Н Р і генерального секретаря Компартії Китаю Сі Цзіньпіна «Один пояс, один шлях». Це новий шовковий шлях, який був ним започаткований, має величезне значення не тільки для Китаю, а для тих всіх країн, які є суб'єктами цієї ініціативи, включаючи Україну. Україна була з перших країн, яка підтримала цю ініціативу. Ми наближаємося до того, щоб ця ініціатива вона відтворилася в конкретні інфраструктурні об'єкти на території України, що е, значно поліпшить і життя українців, і значно поліпшить е, зв'язок між Китаєм і Європою. Нещодавно е, відбулася церемонія відправлення першого контейнерного потягу з України в Китай. Потяги з Китаю в Україну давно вже курсують, і ми очікуємо розширення цієї дуже корисної економічної практики.